Привіт, друзі! Сьогодні поговоримо про те, як грати в конекторі на карті Overpass. Всі гранати будемо кидати приблизно об ось це коло. Перше, що ми кидаємо, це молік, для того, щоб нас ніхто не зарашив. Ось так він прилітає. Після того, як кинули молік, з цієї зони, з невеличкого кроку кидаємо смочок, який утворить для нас дуже класний ванвей. Бачите, ось цю зону нам дуже добре видно, а супротивник у нас ні. Як це виглядає для нього? Тепер подивимося, як це можна реалізувати в грі.